Привіт! Як вважаєте, чи можна розповісти про 28 трендів осінньо-зимового сезону за 8 хвилин? Я спробую принаймні. Отже, рушаємо, бо час спливає. Перша група трендів – це ті, що переходять із літа в осінь-зиму. До них належать леопардовий принт. Продовжуйте носити свої улюблені спідницю, штани або сукню з теплими светрами. Якщо ви в захваті від цього тренду, то додайте ще до свого гардеробу актуальний жакет або кардиган з леопринтом. У випадку, якщо це для вас занадто, придивіться до взуття, сумок, кепок, панам, ременей, окулярів, а також прикрас до волосся, бохо-стиль. Тут варто забрати з собою в осінь казачки і торочки, а також дістати на зиму дублянку, актуального крою, звичайно. Стиль препі, який влітку продавався під назвою Теніс-кор, також переходить з нами в осінь. Зверніть увагу на лонсліви і футболки з коміром поло. Лофери теж нікуди не поділись. Діставайте і носіть далі, бажано з от такими смугастими шкарпетками. А якщо раптом лоферів у вас немає, тому що то як у всіх, придивіться до оксфордів. Жилети теж нікуди не прибираємо, а носимо далі під жакети, кардигани або куртки. А ще з нами залишаються драпування, прозорі тканини, пір'я, мереживо і бантики. А є щось новеньке? Запитаєте ви? Є, відповім вам я. Але спочатку нагадаю, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я надаю вам за мінімальний проміжок часу максимум стильної користі. Отже, що новенького? Кейп. Верхній одяг, що належить до стилю ретро і відноситься до швидкоплинних трендів. Проте є виняток. Якщо ви є прихильницею мінімалізму і оберете для себе от такий простий і лаконічний кейп, то він довго і успішно працюватиме на вас у вашому гардеробі. Корсет. Це не те, щоб новинка, вони вже були в тренді минулого літа і от знову. Так, це теж швидкоплинний тренд. Проте, на відміну від вище згаданого кейпу, корсет займає менше місця в шафі, його вартість нижча, а ще потім його можна забрати в літній гардероб, або використовувати при створенні вечірніх образів, або відразу придбати корсет з етно-візерунками і стилізувати з ним свої етновбрання під час національних свят. І не тільки. Тепер перелічу найтрендовіші кольори сезону і їх поєднання. Червоний залишився з нами з минулого сезону. Винний настоявся за літо і тепер чекає вас в своїх обіймах. Сірий Готовий посперечатися з усіма, хто каже, що це нудно. Тому що, по-перше, сріблястий колір – це теж сірий. По-друге, не треба забувати про різноманіття фактур. По-третє, він залюбки поєднається в одному образі з вище згаданими червоним і винним. І четверте, а як щодо поєднання сірого і бежевого? Спробуйте. Фактури. Королем осені буде нубук. Так, той самий нубук, який не дуже любить вологу. Тому не накупіть його собі раптом багато, якщо осінь з постійними дощами в вашому регіоні – це норма. І також не забуваємо про штучне хутро, яке теж <laughs> не дуже любить вологу, проте його дуже полюбляють дизайнери. Переходимо до силуетів. Противниці оверсайзу. Возрадуйтесь! Акцент на талію повертається. Хоча це неправда, бо він нікуди і не уходив. Хто хотів, підкреслював свою талію, але є нюанс. Саме отакий силует набирає обертів. Я вважаю, що це швидкоплинний тренд. Тому, якщо вам дуже хочеться підкреслити талію і взагалі не хочеться купувати річ на пару сезонів, то візьміть свій оверсайзний жакет і пов'яжіть на талії ремінь. Все, ви в тренді. Прямі довгі пальто з поясом і відкладним коміром англійський лацкан – це річ поза часом. Тому, якщо ще не придбали, я не знаю, що вас стримує. Або придивіться до отакої прямої моделі. Це теж вічна річ, але в цьому сезоні їх, скоріш за все, буде більше в крамницях, ніж зазвичай. А ще ви побачите багато вкорочених пальто-жакетів. Сподіваюсь, що кожна жінка, яка багато часу проводить за кермом, зможе нарешті знайти для себе те саме вкорочене пальто, яке вона так довго шукала. І не забувайте про тренд минулого сезону, рукави пришиті в зоні талії і на ній же пов'язані. Тепер щодо принтів. Спочатку про вічне. Картатий принт. Я не знаю більш осіннього принту, який передавав би цей затишно-ліричний вайб. Тому якщо сумніваєтесь щодо нього, припиніть це робити. І як різновид цього принту хочу звернути увагу на тренд на отакі стьобані спідниці з прострочкою ромб. Тільки зверніть увагу, що це також швидкоплинний тренд. Мармуровий принт теж швидкоплинний, тому не купуйте з ним багато речей, бо за рік це може бути так вже не носять. Також з минулої зими в цю перейшли отакі чорно-білі поєднання. Якщо мова йде про актуальну річ, то це лише питання особистих вподобань. І нарешті моя улюблена частина огляду сезонних трендів, яка відповідає на питання, як носити, Або що з чим поєднувати. Але спочатку нагадаю вам про необхідність підписатись на мій канал і його оновлення і натиснути вподобайку цьому відео. Отже, хочете бути супер-пупер модною в цьому сезоні? Зав'яжіть отак цупкий об'ємний светр навколо шиї. Або вдягніться з голови до п'ят в трикотаж, або в шкіру, або в нубук. І, будь ласочка, не забувайте про кольорові панчохи і акцентні шкарпетки. Ну коли, як не восени, їх носити? А ще пам'ятайте, що асиметрія і багатошаровість не виходять з моди ніколи, але завжди додають образу, цікавості і сучасності. Бажаю вам вдало пошопитись перш за все у власній шафі і тільки потім іти витрачати гроші в крамниці. І якщо перспектива відкрити шафу і почати щось там шукати викликає у вас напад паніки і жаху, вам терміново треба розібрати гардероб. І почати пропоную з моєї покрокової інструкції для самостійного розбору гардеробу. Як отримати її безкоштовно, читайте в описі під цим відео. А в наступному ми окремо поговоримо про трендові аксесуари. Взуття, сумки, головні убори, прикраси тощо. До зустрічі!